Дійшла я до цього дерева, де вуха збирала. Ось вони є, наросли свіженькі. О, тут так гарно видно, дерев немає. Є й старі вушка, які вже пропали, розкисли. Ось тут такий вид вони вигляд мають. Хтось його розрізав, розпиляв. Он ще є на ньому є. Так, може, дощ капне на камеру. Ой, які екземпляри. Чудові. О, клас. Ви бачите їх? Опа! Гарненькі. Щось можна буде зібрати. Так, незручно тут. Ай. Ось так.